На території підприємства розпочинається екскурсія для двадцяти п'яти підлітків. Це старшокласники вінницьких ліцеїв, студенти профтехучилищ, а також вищих навчальних закладів. Можливість познайомитися з роботою найбільшої в країні компанії, що виготовляє професійне музичне обладнання, хлопці та дівчата отримали завдяки проєкту «Профорієнтація для підлітків». Його реалізовують відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно із VinSmart Центром.
Необхідно більше рекламувати і бізнесу, і нам такі підприємства, щоб молодь більше все ж таки залишалась в нашому місті, щоб воно розвивало наше місто. Саме таке живе спілкування, де вони можуть напряму задати питання директору компанії, інженеру, навіть, як кажуть, слюсарю, той, той хлопець чи дівчина, які працюють, в них задати питання, які стосуються того чи іншого виробу.
Під час екскурсії виробничими цехами хлопці та дівчата побачили увесь процес виготовлення звукового обладнання, як заготовка з фанери крок за кроком перетворюється у якісну акустичну систему.
Досить цікава екскурсія, показали багато цікавого, як збирається, як плати складаються, і також, що для мене було найцікавіше, це як пишеться код і як це виглядає.
У подібних екскурсіях зацікавлена не лише молодь, але й підприємство. Зараз у штаті компанії понад сімдесят працівників, але виробництво продовжує стрімко розвиватися і співпрацює з різними навчальними закладами у Вінниці.
Ми розвиваємо нові напрямки, зокрема, минулоріч ми відкрили напрямок металообробки і контрактного виробництва, тому ми постійно в пошуку талановитої молоді, якій ми можемо передавати свої знання, які можуть ставати частиною команди і будувати нову історію підприємництва України.
Наступного разу в межах проєкту «Профорієнтація для підлітків» вінницька молодь ознайомиться з роботою юристів. Ілля Іскра, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.